Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми знову завітали в каяк рейсинг. Як я й казав, сьогодні ми будемо пробувати когось обганяти. Я опять самий нуб. <laughs> Я тут вообще самий-самий нуб. Але мені треба доганяти. Того я беру найкращих своїх петів, які в мене є. Кстати, бачу, він двісті двадцять відсотків. Він по факту, типа, ну, ерунда. Тому що двісті двадцять відсотків це ікс два. Типа, давай затестимо отакий момент. Е, так, де я можу качатися? Скільки в мене ще сили? вісімсот тисяч. А, так я ніде не можу, я можу тут качатися. Ну давай. Так, дванадцять тисяч сили. Якщо я оцього прибираю, unequip і беру цього, то я качаю п'ять тисяч. Ну, шість. А тут качаю по дванадцять. Ні, він все-таки крутіший. Він все-таки крутіший, і він без шуток кращий. Окей, тут можна ще одного такого взяти, поняв? <laughs> За дев'ятнадцять робоксів. Ну, у мене поки нема. Ладно, ми качаємося. У мене лямчик. Я поки що самий нубчик. Хтось там гонку пішов, ми гонку не йдемо. Ми чисто качаємося. Так, е- давай цю тему качнемо. Що в мене? Яка зілька? ікс два війни. Ну я таки поняв, бо в мене ось вона відобразилась. Чи це в мене вона була? А, ікс два Power у мене є івент. Це хорошо. Потім з ребітками теж треба грати. Ребітки треба робити по сезонам. Я нічого не можу забрати, правильно? Ну, естественно, я нубчик. По гіфтам. п'ятдесят кубків, ну це ерунда. Давай качаємося. Так, що в мене? Лям сімсот. А мені дальше. А, так все, я сюди можу піти. Погнали. Все, по шістнадцять тисяч качаюся, не по дванадцять. Нормально, так уже буде краще. Е, тут у пацана, правда, блін, дев'ять і шість трильйона. Я не знаю, що він тут качається, а не в самому кінці. Ну, окей. Так, у них гонка скоро закінчиться. Ось вони всі тепнулись назад. М-м, що по каякам? шість тисяч? шість тисяч хорош. шість тисяч хорош. Розгон бистріший, вінів більше. М, а по чувачкам наступний чел у мене буде на скільки сто тисяч. сто тисяч? Обалдеть. Ну так, короче, все, що я можу, це чисто щас вальнути, ну, якусь двіжуху. Ладно, попливли. Тут чувак, диви, він тільки стартує і сразу приходить назад. Ну я вже не самий нуб, у чувака півтора ляма, я його обігнав. Тут всі якісь дуже жирно прокачені, я попав в лобак до супержирних пацків. Ну окей. Ми вроді качаємося, особо, так сказати, нікого я і не обжену. Я щось так думаю. Ось оцей Стефан, ось він шурує, він прям дальше. А цей ось от він на спавні, він так і не поїхав. Окей. Хочеш легко та недорого купити речі в Роблоксі, але не знаєш, де це зробити? Ковшоп – телеграм-бот з великим асортиментом товарів із багатьох популярних режимів. Grow a Garden, Dead Rails, Steal a Brainrot, Toilet Tower Defense і SpongeBob Tower Defense та багато інших, які з'являтимуться згодом. Тут ти завжди знайдеш нових та актуальних юнітів за низькими цінами, які постійно регулюються. А приємний та зручний інтерфейс магазину допоможе тобі знайти бажаний товар всього за пару кліків, який наші співробітники швидко доставляють на пошту чи передають трейдом. А постійні розіграші та акції дадуть тобі можливість отримати халявні геми, не витрачаючи купу грошей. Переходь в ковшоп по посиланні в описі і ставай найкрутішим гравцем в своїй улюбленій грі.
Ну, ми все одно когось то обженемо сто відсотків. Я поки що кубки качаю. Е, нам по факту то або rebirth на п'ять тисяч кубків, або каяк на шість тисяч кубків. Rebirth мені дасть е, десять відсотків до сили качання, а каяк мені дасть е, десять відсотків до вінів. Ну, навірно, мені треба сила качання, тому я rebirth буду качати. По-любому. Ну і rebirth і дешевше все-таки, тому сто відсотків це буде rebirth. Так, у мене trades якийсь е, прокачався. Я можу щось купити, по ідеї. А що я можу купити? Що я можу купити? Чорт його знає. Поушени. У мене є вдача, віни. Давай віни вип'ю. А, ну віни у мене і так багато. Вдача мені по факту не сильно надо, тому що я там нічого купити не можу, по ідеї. Мишу мені якусь дали. Що там, миша хороша? Ні, миша лайно. Ну ладно, ми їдемо. Ми їдемо. Мене вже почти п'ять к, мене всі обганяють сто відсотків. Ну а як же? А як же, як я тут самий нуб опять? Опять просто самий нубчик. Я мені що пливи, що не пливи. Я все одно нічого зробити не можу. Ну, я зробив rebirth. Я тепер, так сказати, швидше буду качатись. Щас гонка кінчиться, у мене ще п'ять тисяч кубків, кстати. Це дуже непогано. А яєчко за шість. А що в мене з цього яйця може випасти? Ну, у мене пети хороші. У мене пети хороші. У мене дракон звідси легендарний, того я навіть не знаю, чи є сенс його качати. По цим челам, то, звісно, сто штук це дуже-дуже жирно. Поки що для мене я поки так не можу. По сімнадцять тисяч качаюсь, кстати, це непогано, но все рівно мені цього ще недостатньо. Щоб щось таке купити і стати імбою, то поки що я, напевно, не можу. Ну тут у чувака вже десять трильйонів, він далі качається собі. Цікаво, чи якось доганяє. О, лол, то я тут вообще далеко не самий нуб. Ну, звісно, тут оцих, блін, то ще багато. вісімсот п'ятдесят шість мільйонів, п'ять мільйонів. Я оцього ще хочу обігнати Стефана. Він все-таки в гонки, бачу, у нього сотня. Ну, але він, так сказати, трошечки м, уже, можна сказати, чуть-чуть відстає, тому що я його доганяю. Так, поїхали далі. Я би ікс два Power хотів. Ну, двісті п'ятдесят кубків, так двісті п'ятдесят кубків. Що поробиш? двісті п'ятдесят кубків це маловато. За шість тисяч пета я відкривати не хочу, бо я хіба що тільки оцього зможу поміняти. А він крепкий. І він, кстати, великий. А ці бейбі. Так що їх можна ще прокачати. А, він всігда в... на двісті двадцять відсотків кращий, чим мій найсильніший пет. То це вообще імба пет. Де я його взяв? Задонатив, мабуть, чорт його знає. <laughs> Так, хорошо. Він, напевно, крутий. Ось що він. За дев'ятнадцять робоксів. <laughs> Ладно, ми все-таки качаємося. У мене вже чотири і три мільйона. Я ще далеко не нуб тут, я ще нуби конкретно. Ну тут ще багато всіх нубчиків. А серед обичних гравців, то я, так сказати, передостанній. Ну я в цього п'ять і один. Він, кстати, щось далеко доїхав. Цей Стефан, диви, він двадцять п'ять ка доїхав. Це ж він. Обалдеть, він до п'ятисот ка доїхав. Я так теж доїжджав. Я й не помню. Ну я його доганяю. Я хочу ще чуть-чуть обігнати. Поки гонки нема. А, ну гонка щас почнеться, я, напевно, не встигну обігнати. Блін, ну чуваки, в наступній гонки я йому просто дам тягла. Я тобі кажу, він сто відсотків не качається щас. сто відсотків. Він по-любому поїхав в гонку, да? Де той Стефан? Оно він, він в гонки, він в гонки. Все, все, я погнав. Я погнав, пацани. <laughs> Так, що в нас тут? А, так, получити reward за playtime. Мене вдачі більше.
Хорошо. Я тут вже тридцять хвилин награв. Я ще крутий перець. Так, значить, rebirth у мене десять тисяч стоїть, каяк стоїть шість, у мене нема шести поки на каяк. М-м, я поки такий слабачок, слабачок. А, так я тут ще не самий нуб. Тут, блін, появилися чуваки слабші мене. Стефана я обігнав, до цього, звісно, мені геть далеко, а Стефан уже на сотки їде. Ну, зараз будемо його обганяти. Наша задача на сьогодні його не знищити, а я, в принципі, думаю, що я його і знищу. Чоби і ні, правильно? <laughs> Так, що там, гонка? А, гонка ще йде. Все, щас ми, щас ми тут накачаємося. Я тут конкретно жорстко його обігнав. Прям в рази обігнав. Поки він ті кубки свої качає, я, блін, прокачуюсь. Блін, ну, звісно, чуваки, прям дуже-дуже дорого далі. Дуже дорого. Цей самий крутий. п'ятсот трильйонів. Тут я вообще в шоці, сімсот трильйонів. Ну, в них різниця прям дуже велика. Типа, на що я реально можу назбирати сьогодні? Це може на оцей каяк. Ну, типа, чорт його знає. На оцей, напевно, даже ні. Ну, тут для трьох ось вісімсот тисяч стоїть. Щоб ти понімав, це, ну, прям немало. А що там, кстати, цей Стефан? Стефан нубчик. Я щас буду з'їдати. Щас я буду з'їдати. Спокійненько. Спокійнесенько буду його валити. Так, старт через п'ять секунд, поїхали. Так, пацики тут на галімих лодках, а я погнав. Все, погнали. Поперли. Ну, цей, звісно, мене з'їдає, що перший щас їхав. Ну, його вже, звісно, обігнали. Де цей Стефан? В смысле він погнав так? А, то не він був, хух. Оно, Стефан, чуть ззаді мене. Оно він ззаді мене. Я тут їду, нормально мене все. Чорта лисого тобі, а не мене обганяти. Давай. Ну він, кстати, можливо, зараз розганяється швидше, але максималка в мене більше, скоріш за все. Іменно так це все відбувається, правильно? сто п'ятдесят вінів? Да, диви, він мене доганяє, доганяє, по-любому доганяє. Ну щас, пацан, щас, не все так погано. Він мене прям доганяє, він прям доганяє. Воно він ззаді пливе. Тільки по цьому, м, по таблиці він доганяє, а так то я його не бачу. Ну це не він сто відсотків погнав, це хтось ще дуже бистрий. Бо хтось і геть пролітає. Ну, Стефан показано, що він мене поки що, типа, обігнав, поняв? Ну я ще даже до, до цього, так сказати, до максимальної швидкості не догнав. У нього ж по-любому цей мощніший. Лодка. Що ми за лодку паримося? шість тисяч кубків у мене що нема? Що є, взяти лодку крутішу. Є, взяти ребітха. Погнали. Де там він? Я його доганяю. Оно він переді мною, ось він. Да? Це він чи ні? Це він чи ні? Давай, adiós! Adiós! <laughs> Adiós, amigos! <laughs> Отакої отуда, блін, погнали. Капець, я вже проїжджаю, до п'ятдесят, до п'ятдесяти тисяч щас доїду. Мені ще трохи, та я ще буду повністю проїжджати, нас, нас, насправді. То сорок три тисячі вінів щас. Бемц. Так, все, у мене вінів купа. Лодку сразу, ребітха. Бем. Ще сорок тисяч є. Давай оцю за шість куплю. Яйцем. Все, я поняв, дальше легше качати. Так, кет рарний. Давай ще. Я не хочу рарку, вона галіма. О, міфік! Так, сразу качаємося. Все, train. Я дальше качаюсь. ікс двадцять дев'ять, хорошо. Equip best. Все, чотенько, чотенько. Ми качаємося по двадцять чотири тисячі. Ми по двадцять чотири тисячі качаємося. Це так, то не хухри-мухри. Дальше ми поки не їдемо. Я хочу, щоб я до ікс сто доїхав. Бо я до ікс п'ятдесят доїхав, мені дало дуже багато кубків, але я дуже довго до них їхав. Мені треба, щоб я доїжджав до ікс сто. У мене вже новий каяк, на ньому я швидше себе чувствую. Я ще крутіший купити не можу, але я розганятись буду ще в рази швидше. Це дуже хорошо. У мене є ікс два віни. Блін, може поки в мене ікс два віни, то мені треба було запустити катку і конкретно рознести, як варіант. Так, тут acceleration більший, хорошо.
Хм. У мене є кубки, може, я би пооткривав той по шість тисяч, але який шанс того, що мені випаде ще два міфіка? Та, мабуть, ніякого. Крафтить я не можу. Давай я це все поудаляю, воно мені не треба. Тако, delete. Все, мені не треба ці пети. Поїхали, по двадцять чотири тисячі качаю. В принципі, нормально. Я вже обігнав мало того, що Стефана. Ну, до цього мені ще далеко, звісно. У нього, блін, почти мільярд. Тут все в чувака вообще з ума зійти. Якийсь бот. шістдесят дев'ять ребітхів. Кстати, в оцього то нуль ребітхів, а Стефана теж шість. Хоча ребітхи тут можна робити спокійно, ти просто швидше качаєшся і все. Тебе, ну, не сливається все. Ось ось Стефан, він тільки до двадцяти п'яти тисяч доїжджає. Я цього разу щас його вообще з'їм конкретно. У мене в два рази більше мощі щас. Я вже навіть до сотки доїду, я, я точно знаю, що я до сотки доїду. А якщо не доїду, то я каяк оцей куплю по дорозі. І ще швидше розженусь. Бо мені по-любому його треба буде купляти. Бо ще одного грибуна, то сто тисяч. Ну, я його, напевно, поміняю на оцю. Типу, куплю. Бо поки що, типу, у мене все тяжко. Ладно, поїхали. У мене вже одинадцять мільйонів, я конкретний жук. Ну, Стефана easy рознесу. Погнали. Так, ноль. Все, я поплив. Давай, пацани. Я перший! Перший показую, ніхто не поїхав! Блін, чуваки поїхали, мене всі обігнали. Ну, що поробиш? Що поробиш? Стефан заді мене, но він е, вообще не має шансів, по ідеї. Хоча у нього може бути класна лодка. Він же ж ребітки не робить закупки, а грає постійно. У нього що? А тут вінів. У нього півмільйона вінів, ти поняв? А де він вообще? А, ось, да, в нього півмільйона вінів. У мене тільки тридцять тисяч. Я вообще нубчик. Він, блін, він давно фармить, походу. А толку йому фармити? На що він фармить півмільйона? На оцю лодку? Так в нього вона, мабуть, уже є. Тут треба train фармити, а не віни. Поняв, пацан? Я думаю, він не шаре. Ладно, тисяча, тисяча енергії давай візьмемо. Дальше пташка буде. Parrot. Я не знаю, в мене така вроді була, а може і не було. Чорт її знає. А вона зовсім скоро, через десять секунд. Щас подивимося, наскільки вона крута. Ну, я вже ікс п'ять ось проїжджаю. ікс п'ять це слабо. Хочеться щось крутіше, ну він взагалі відстає від мене конкретно жорстко. дванадцять тисяч вінів сюди в кишеню. А що по лодці? шістдесят. У мене, кстати, почти на лодку хватає. Так, ось все, бем. Сіки, двадцять дві тисячі вінів. Так, лодка, лодка, лодка. Ну, плюс віни будуть. Давай лодку беремо сто відсотків. На ребітх по-любому не хватає, но можливо, як я на ікс п'ятдесят зараз заїду, то може хватає. Але до ікс сто я, мабуть, не доїжджаю. Хаваю, сорок сім тисяч. Давай я роблю ребітха. Отако. І я не встигаю доїхати до ікс сто, хоча би. Потом... Ой, але я стільки качався. У мене, в... мене більше, ніж в Стефана оцього. У мене більше на п'ять мільйонів. А я даже не доїжджаю. Я даже не доїхав. Ну, у мене човен краще, я тепер розганятися буду швидше. А, чи я тут качаюся? Можу тут качатися. По тридцять дві тисячі, оце мені нравиться. Дальше п'ятнадцять лямів надо. Ну, п'ятнадцять лямів у мене, кстати, скоро. Доволі скоро. Ну, поки що, блін, тяжко. Тяжко. Ладно, давай папугу візьму. Подивлюсь, що вона. А, ікс шість ерунда. Напевно, оця корова прикольна. Або оцей клік. Чик, чик. Він прикольний, напевно. Тут ще якийсь квест. О, я получив. Дай, дай щось круте. Блін, rare. На жаль. На жаль, rare. чотири ікс. Ну, мені саме галіми випав. Мені міг випасти ікс двадцять вісім. А, ну тут, в принципі, щось мощного мені би не випало. ікс двадцять вісім мені толку з нього нема. Ну да, він все одно галімий. Ну, типа, в мене лучше. Дивись, щас я оцю минутку качаюсь просто. Я і так ось, я в топі прям крепко. У мене тринадцять лямів. Ну тут далі вже по мільярдні чуваки.
Прям мільярдні. Я поки що так не можу. Так, у мене почти п'ятнадцять лямів, я скоро пересяду на новий тренажер. А ну, де мої там п'ятнадцять мільйонів? чотирнадцять шість у мене, давай ще. Я конкретно жорстко пливу. <laughs> Гребіть, пацани, гребіть. Погнали, все, прокачався, давай сюди. Все, халява. Халява. Все гуд. Я вже впевнений, що я до ікс сто допливу. Щоб ікс сто відкрити, я допливу, но до, до фула ні. До фула не пропливу. Бо я, типа, прикинь, отут перша полоса так само пливти, як і другу полосу, як і третю. Тільки третя сама длінна, по факту, тому що тут хоч дають тобі по чуть-чуть кубки, а там не дають. Так що там гонка, погнали. Щас ми закинемося на гонку, попливли. Так, я другий. Ну, поки ще ніхто не начав, вони всі просто не сразу починають, ті, що авто фармлять. Я можу трошки раніше просто почати і, по суті, попливти. Одним із перших. Ну, а я поки що пливу. Поки що пливу. Від цих чуваків я м- відстаю. Від Стефана, від цього пацана. Ну, у них по три, по п'ять мільйонів, я їх обганяю. Але бач, і то не дуже сильно я відриваюся від них. Оцей ось пацан дуже жорстко летить, нубчик. Нубчик дуже жорстко летить, але він, напевно. Ось він, блін. У нього двадцять один мільярд. Ти поняв, да? Це вообще типи, блін, якісь дикі. Я чорт його знаю. Оце ось крайній, диви, він просто ось пропливає, диви. Бем, бем. Бач, він просто тупо летить, я не знаю. У нього, блін, дев'ять мільярдів кубків. Він ще фрік. Я так не можу, на жаль. <laughs> Але я щас до ікс сто допливу. Я щось думаю, що я допливу. Диви, у мене є всього дві минути. А, ні, я не допливу! Я не допливу до ікс сто. Бачиш, бо є дві минути гонки. Я доплив перший круг. А мені треба ще минута і десять секунд. А я не допливаю. Обалдеть. Я... Але ж я далі швидше розганяюсь. Пожди. Може, я все-таки такий чувак, що я, ну, не встиг розігнатися. А зараз я ж швидше починаю пливти. Може, я все-таки допливу. Бо мені лодка треба обов'язково. Але двісті тисяч у мене стільки нема. У мене є сто одинадцять, я можу купити оцього чела, цього зняти, цього вдіти. Я буду більше кубків получати і швидше розганятися. Він, кстати, не гребе. Він вообще тип. Ну я не встигаю, да? Дай вгадаю, мені цих самих шість секунд і не хватить. Чи сім якихось, да? дві секунди, одна. Я встиг! сто тисяч вінів сюди! <laughs> Я встиг! Я встиг, я встиг, я встиг. Бачу, я дві полоси проходжу. Дальше, звісно, поки не можу. Ну, у мене є сто дванадцять тисяч кубків, тому я би купив яєчко. Аби щось хороше випало, у мене той, що ікс два дає, він би крутий би був. Епік. А, це самий нуб, що толку, ти мені епік написав, у нього ікс вісімнадцять. Самий галімий кошак випав. Ну, на цьому, напевно, будемо завершувати. Не забувайте підписуватись на канал, ставити свої подобайки. З вами був Санчеос. Всім удачі, всім пока-пока. Кстати, якогось чела дало. Він плавати дає? Це що за фрік у мене? А кого мені дало? Це за Боздюмі. Коротше, когось дало, а непонятно. В общем, всім пока. А, ось він танцює спереді, йо-моє!